Присвоїти кваліфікацію електромеханіка зі спеціальності обслуговування і ремонт електроустаткування автомобілів і тракторів та видати диплом студентам групи 4ЕА1, класний керівник Поліщук Микола Іванович. Антонову Костянтину Олександровичу, Байделюку Андрію Васильовичу, Бобку Сергію Васильовичу, Брилю Дмитру Миколайовичу, Гаврилюку Сергію Вікторовичу, Городенському Василю Михайловичу, Деревицькому Андрію Миколайовичу, Деркачу Дмитру Михайловичу, Дмитрюку Івану Івановичу, Жмурку Володимиру Сергійовичу, Коломійцю Андрію Сергійовичу, Кроху Дмитру Андрійовичу, Кулику Олександру Юрійовичу, Лемічу Максиму Сергійовичу, Муляру Ярославу Михайловичу, Орищуку Євгенію Миколайовичу, Передрію Артему Ігоровичу, Петровському Володимиру Миколайовичу, Прокопишину Дмитру Степановичу, Сварнику Олегу Анатолійовичу, Сосонському Миколі Миколайовичу, Швецю Сергію Ігоровичу, Штоюнді Ігорю Сергійовичу.
Ні, пропустили.
Кого?
Криська.
Вибачте, Криську Дмитру Сергійовичу. На сцену запрошується група 4А2, класний керівник Гуменюк Сергій Антонович.
А Кравця я бачила. Ага. Так. Димнічу Максиму Сергійовичу. Єфремову Сергію Андрійовичу. Завадецькому Віктору Сергійовичу. Зелінському Володимиру Володимировичу. Кліманову Андрію Володимировичу. Лисоволику Євгенію Івановичу. Морозу Олександру Олеговичу. Новіцькому Олександру Миколайовичу. Предихіну Андрію Андрійовичу. Савчуку Василю Олександровичу. Свінцицькому Дмитру Євгеновичу. Стадніку Володимиру Леонідовичу. Тодоріці Артему Юрійовичу. Тимошенку Олегу Леонідовичу. Урсуленко Вадиму Вікторовичу. Фоміну Олександру Олександровичу. Хінцінському Богдану Ігоровичу. Шумило Дем'яну Ігоровичу.
Присвоїти кваліфікацію техніка з обчислювальної техніки зі спеціальності обслуговування комп'ютерних систем і мереж та видати дипломи. Група 4 ОК1, класний керівник Феліксов Юрій Леонтьєвич. Андрійкевичу Денису Анатолійовичу, Безкревному Віталію Олександровичу, Богуну Віталію Ігоровичу, Бурбелі Олександру Сергійовичу, Віцану Роману Сергійовичу, Волошину Денису Станіславовичу, Грощенку Денису Олександровичу, Єременку Дмитру Антоновичу, Казмірчуку Олександру Миколайовичу, Камінському Антону Юрійовичу, Клапію Сергію Валерійовичу, Козаченку Олександру Геннадійовичу, Колійчуку Руслану Юрійовичу, Крижанівському Володимиру Вікторовичу, Лячу Андрію Андрійовичу, Мельничуку Олегу Петровичу, Мурзі Максиму Леонідовичу, Мусієнку Богдану Сергійовичу, Поліщенку Олександру Петровичу, Попизенку Олегу Дмитровичу, Попову Роману Сергійовичу, Русанову Валерію Михайловичу, Сильняку Дмитру Володимировичу, Сінькевичу Ярославу Володимировичу, Слободян Ірині Леонідівні, Собку Богдану Юрійовичу, Цибульку Івану Васильовичу, Шиндору Андрію Миколайовичу, Шкунді Олександру Олександровичу, Яланському Дмитру Андрійовичу. Група 4 ОК2, класний керівник Росохацька Наталія Олександрівна. Барилюку Олександру Андрійовичу, Воронюку Богдану Юрійовичу, Гарнику Віталію Вікторовичу, Гончаруку Івану Михайловичу, Дівєєву Дмитру Валерійовичу, Задворному Ігору Ігоровичу, Жванецькому Сергію Миколайовичу, Івасику Владиславу Вікторовичу, Ковальчуку Богдану Анатолійовичу, Козленку Дмитру Володимировичу, Коломійцю Леоніду Ігоровичу.
Красножону Ігорю Володимировичу, Кривдюку Олексію Володимировичу, Мазуру Вадиму Олександровичу, Матросову Ігорю Вікторовичу, Пілявському Миколі Івановичу, Поліщуку Руслану Володимировичу, Поуданіну Юрію Євгеновичу, Романцю Юрію Вікторовичу, Радзівлюку Руслану Вікторовичу, Ткачуку Денису Анатолійовичу, Трохименку Миколі Івановичу, Цимбалу Руслану Олександровичу, Члеку Сергію Олександровичу, Штимпурі Руслану Сергійовичу, Яценку Ярославу Сергійовичу, Яцеті Федору Руслановичу.
Присвоїти кваліфікацію молодшого спеціаліста з фінансів зі спеціальності фінанси і кредит та видати дипломи. Запрошується група 3F1. Дипломи молодшого спеціаліста видати наступним студентам: Андрієва Кристина, Білінському Олександру, Боренцу Дмитру, Бутіну Артему, Гаврилюк Ірині з відзнакою, Ганчук Катерині, Докійчук Віктору з відзнакою, Драчинській Вікторії, Дякуну Ярославу, Зубенко Катерині, Ігнатію В'ячеславу з відзнакою, Кіндратюк Тетяні, Лижину Івану, Медвідь Аліні, Наумчук Дар'ї з відзнакою. Пужайла Олені, Розворі Богдану, Саєнка Ганні, Сіфу Інні, Слободінюк Вікторії, Собцевій Віті, Стахову Олексію з відзнакою, Стеренка Ірині, Сурковій Анастасії, Тісьолкіної Аліні, Токарчук Марії, Фоучик Аліні з відзнакою, Хацюлі Ярославу, Шимчук Аліні і Щебельській Богдані. На сцену запрошується для вручення дипломів група 3F2. Дипломи молодшого спеціалісту з фінансів і кредиту вручаються наступним студентам: Алісову Андрію, Артапух Анастасії, Бондарю Олександру, Вигоднер Ользі, Власенко Вікторії, Гібадуліної Мар'яні, Гнатюк Марині з відзнакою, Гнатюк Ользі, Гудимі Мар'яні, Денисюк Вікторії з відзнакою, Жовтану Сергію, Журзі Ользі, Запорожець Лілії з відзнакою, Комар Яні, Косихіну Константину, Лавренюк Вікторії, Машталір Маріні, Неспосудній Ірині, Обертинському Сергію, Осипенко Євгенію, Паламарчук Валентині, Погрібняк Олесі, Пудрань Юлії, Свалявіної Тетяні, Скакун Марині з відзнакою, Смільської Валентині, Сташко Ірині, Степко Тетяні, Степурі Аліні і Ремчук Анжелі. Анжеліці. На сцену для вручення дипломів запрошується група 3F3.
Вручить диплом молодшого спеціаліста з фінансів і кредиту наступним студентам: Аліскерову Андрію, Андрусишиній Тетяні, Біліченка Марії, Вальчук Ірині, Димчук Дмитру, Дмитрашу Олексію, Колеснику Богдану, Макарець Діані, Наконечній Ярославі, Напрасній Вікторії, Носову Євгену, Олійнику Роману, Олянецькій Тетяні, Павленко Ірині, Павленка Марині, Павліку Олексію, Поліщук Тетяні, Радзивіл Карині, Сарахман Вікторії з відзнакою, Свіруку Олександру, Скоцеляс Вікторії, Ткачук Діані, Тріпаку Вадиму, Тюхтій Світлані з відзнакою, Фідьковій Катерині, Хащівацькій Тетяні, Шайдовському Дмитру, Шевчуку Андрію і Шендері Владиславу. Для вручення дипломів молодшого спеціаліста з фінансів і кредиту запрошується група 3F4. Вручається диплом Бомбі Анні. Будяк Діані, Вапняру Олегу, Величко Дар'ї, Галаган Олені, Гарлановій Меланії, Головченка Марині, Гуцалюк Ірині, Зазулі Оксані, Іщук Жанні, Курочкіної Вікторії, Людвік Катерині, Мартинюк Вікторії.
Маслею Євгенію, Мельнику Володимиру, Мельничук Юлії, Мушенко Роману, Нечитайло Максиму, Горіх Ірині, Поліщуку Олександру, Пастернак Валентині, Приймук Ользі, Просінюк Ірині, Цвику Владиславу, Чемерісь Ользі, Шлінськової Марині.
Присвоїти кваліфікацію молодшого спеціаліста з економіки підприємства зі спеціальності економіка підприємства та видати дипломи. Група 3П1, класний керівник Марценюк Надія Миколаївна. Вручити диплом Василюку Тарасу Леонідовичу, Вуглицькій Людмилі Сергіївні з відзнакою, Гаврилюк Аліні Васильівні, Гончаренко Тетяні Олександрівні, Гончарук Юлії Юріївні, Гуті Артуру Юрійовичу, Душук Олені Леонідівні, Єрмоловій Катерині Сергіївні, Кирилюку Юрію Олександровичу, Кобець Ірині Сергіївні, Козяр Юлії Сергіївні, Колісниченку Владу Едуардовичу.
Шановні товариші, не будьте бездушними. Бачите, що декому погано, викличіть відповідну бригаду до цієї людини. Кому там погано? Не псуйте нам свято, будь ласка.
Костюк Олені Анатоліївні, Кириченко Віталію Леонідовичу, Ліщишиній Тетяні Сергіївні, Любаренко Анастасії Олегівні, Орлюк Катерині Миколаївні, Петруку Богдану Васильовичу, Піневич Анні Георгіївні.
Пущук Світлані Іванівні, Радіончику Андрію Олеговичу, Радченко Вікторії Сергіївні, Рябушкіній Діані Леонідівні, Стась Ірині Олександрівні з відзнакою, Стеблюк Анні Анатоліївні, Харжевській Вероніці Васильівні, Цюбко Богдану Васильовичу. Шостаківській Юлії Васильівні, Янковому Івану Олександровичу, Яшан Тетяні Валеріївні. Для вручення дипломів на сцену запрошується група 3П2, класний керівник Алєксєєнко Олександра Анатоліївна. Вручити дипломи Бондарчук Дарині Олегівні, Будяк Марії Ігорівні, Вітвіцькому Василю Івановичу, Власюку Дмитру Олександровичу, Волошину Максиму Анатолійовичу, Гишку Андрію Сергійовичу, Захарчуку Дмитру Миколайовичу, Івановій Марині Володимирівні, Кіндяк Ользі Васильівні з відзнакою, Ковалюк Володимиру Олексійовичу, Ковбасюк Анастасії Миколаївні, Костюк Наталії Миколаївні, Король Вікторії Віталіївні, Кушніру Володимиру Миколайовичу, Мельник Марині Вікторівні, Нечипорук Ганні Леонідівні, Никифоровій Валентині Михайлівні, Олексієнко Олені Петрівні, Пайчук Тетяні Валентинівні, Панасюку Денису Юрійовичу, Прилуцькому Олексію Миколайовичу, Прокопчук Інні Сергіївні, Радюк Аліні Русланівні, Рекалу Івану Олександровичу, Савицькому Олегу Костянтиновичу, Стебівку Олегу Олеговичу, Трончуку Євгенію Юрійовичу, Федишиній Олесі Петрівні, Чайковському Владиславу Вікторовичу.
Дорогі випускники, ще раз вітаю вам. Добра, щастя, всього самого найкращого. Бажаємо вам і щасливої вам дороги.